Доброго дня, Миколаїв, 21 липня, 24 рік. Почав достигати саме пізній, що у нас є поки в нашій колекції. Абрикос без назви, без нічого. Але чим він мені подобається? Тим, що він саме пізніший, що в нього гарний розмір при дуже великому завантаженні. Ви подивіться, яке завантаження. І це без будь-якої нормовки. Без будь-якої нормовки. Абрикос має дуже щільну структуру. Ось зірвемо такий внизу, він ще має зеленкуватий колір. А наверху вже ось такий розмір абрикосу. Не будемо важити, це сенсу немає, тому що спорити про те, ось так він легко відділяється, бубка відділяється, я ж кажу, всередині така не тягуща, але дуже смачна структура. Бачите, як каша воно. Сік є, але бачите, вивалюється більше. Але не люблю, коли їдять на камеру, але дуже смачно. Ось таке завантаження. Він у нас вже повністю достигає. Зараз ми будемо обривати на замовлення ось тут наверху. Ви бачите, які верхівки, як вони завантажені. Не встигали, я ж кажу, в цьому році дуже гарно все вродило. Ось такий абрикос, яка назва не знаємо, але дуже, дуже він чим подобається, що він як транспортабельний, він такий твердий, дуже твердий на дотик. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.